Привіт! Рада вітати тих, хто повертається і дивиться мої відео знову і знову, або якщо ви нові на цьому каналі, то дякую, що приєдналися. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Більшість відео на цьому каналі про Естонію і про життя в Естонії. Тож сьогодні буде ще одне таке цікавеньке відео, і воно буде корисно, ну, на багато випадків життя. Зараз така ситуація трохи нестабільна і, ну, можна сказати, цікава, тому що е, такі трохи накрути де в суспільстві, тож чому б не поговорити про такі стародавні катакомби, які використовувалися як і бомбосховище. То ви знатимете, якщо що, куди бігти, де можна надійно сховатися, або просто якщо ви хочете гарно провести вихідні з користю для якоїсь культурної програми, то чому ні, чому не сходити в оце чарівне місце? Сьогодні поговоримо про Kiek in de Kök, одна з веж і підземель, які збереглися з п'ятнадцятого століття. І тунелі, які знаходяться під стіною міста, вони слугували таким сховищем і під час Першої світової війни, і під час Другої. І до цього люди теж ховалися і вижили. Як бачите, стіни стоять, то чому ні? Цілком можливо, що все там вистоїть. Власне, саму вежу збудували тевтонці, тобто німці, і назва перекладається як вид в двір. Тевтонці, вони використовували вежу і, власне, частину стіни обороняти місто, дивитися на всі боки і, ну, реагувати вчасно, коли ворог наближається. І от збудували вежу в п'ятнадцятому і до сімнадцятого століття тут панували, власне, німці. Потім приходять шведи в сімнадцятому столітті і такі, хм, щось нам тут не дуже зручно, вириємо ми під землею тунелі. І, власне, вони настільки добре то все сконструювали, що ці тунелі слугують досі. Вони вже ось, ну, четверте століття стоять і нічого їм не робиться. Звісно, треба підтримувати, і, власне, наразі естонці в дуже гарному стані підтримують, і дуже цікаво там походити. Шведи настільки все продумали. Власне, ви можете обійти півколом під містом цими тунелями. Наразі там тільки частина відкрита, наскільки я розумію, тунелів набагато більше, ніж в доступі зараз. В тунелях зберігали зброю, власне, переміщувалися і солдати, і зброя, так само, як і зберігалися якісь продукти, і цивільні також могли ховатися від нападів і, власне, там зберегти своє життя. Всі ми розуміємо, що таке бомбосховище, і воно виконувало свою функцію чотири століття дуже повноцінно. Настільки гарно все сплановано і продумано шведами, там є вентиляція. Звісно, потім пізніше трохи удосконалили вентиляцію під час Другої світової війни, там в проміжках між першою і другою. Але до цього також була непогана досить вентиляція. І плюс настільки гарно все <laughs> продумано, що навіть є туалет. І вам не потрібно десь е, ходити назовні чи десь в окремий куток, є виділене для того приміщення. Ну, про санітарні умови вже, звісно, ми говоримо окремо. Так, там немає води, там немає таких от, знаєте, сучасних якихось засобів, типу змиття в цих унітазах, так <laughs> скажімо, як є. Але вбиральня є, і це вже дуже добре. І тобто ця вбиральня там, не знаю, вже чотири століття і все працює, якщо сильно вже треба. Що ще цікавого? Цікаво то, що ці тунелі слугували дуже добре, допоки не прийшли совєти, моя улюблена тема, звісно. Але ну, не, нема де діти тої правди, що коли прийшли совєти, трохи якось не попустили слідкування за цими тунелями. І в тунелях жили безхатьки, а також переховувалися панки всілякі від поліції, тому що в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років, тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, були дуже сильні такі панківські рухи, і, звісно, це пресікалося місцевими поліцейськими чи міліцією радянських часів. І люди ховалися в цих бомбосховищах. Поліція, це міліція, вони боялися туди заходити, тому що, ну, там безхатьки, оці панки, маленькі вузькі коридори, темрява, ну, сморід, міліцейські такі самі люди, а може ще й не такі самі, а з більшим відчуттям якоїсь безпеки або небезпеки, тож вони не поспішали ходити по тих тунелях або великими групами, але, звісно, коли велика група йде, то люди розуміли, які там в тих тунелях, що треба ховатися, і іншими виходами виходили, і їх не заставали там, в цих тунелях. Тобто вони там собі нормально переховувалися. Після того, як вже радянська влада пішла і Естонія здобула незалежність, то потихеньку, збираючи кошти, потрошку-потрошку відновили там музеї, цих безхатьок виселили, поприбирали, зробили так, щоб, ну, можна було зрозуміти, як відчували себе люди в цих бомбосховищах або в цих тунелях багато років поспіль. Тобто там цілий історичний каскад коридорів, можна так сказати, і в деяких приміщеннях ви прям можете бачити відлуння епох, як коли там було. І, власне, якщо щось станеться, ви знаєте, сюди можна бігти, тут можна сховатися. Тут же навіть трохи ліжечко такі підготовлені, на яких можна присісти, ну і собі перепочити. Звісно, всюди така підлога кам'яна і не обладнане прям на сто відсотків, що тут прям таке бомбосховище, але все одно можна йти, якщо ви вже десь тут поблизу. Попри всі оці розмови, я дуже сподіваюся, що цими тунелями ми не будемо користуватися як бомбосховищами, ми будемо ходити туди тільки як в музей. Добре, як ви пройшли по бомбосховищу, по тунелях, то можна піднятися на гору в саму башту. І я вам дуже-дуже рекомендую. Звісно, ось це відео знято ще восени. В кінці вересня, початок жовтня Таллін просто божественний. Всіх охочих запрошую, будь ласка, у вас є купа часу спланувати свою подорож, або влітку приїжджайте, тут дуже-дуже-дуже гарно. І от якщо ви підете в цей музей прогулятися, то там є дуже чарівне кафе, а також можна сісти на балконі оцієї міської стіни і дивитися на все місто. Це неймовірно гарно. Ще для тих, хто любить економити, кожну першу неділю кожного місяця можна сходити в цей музей безкоштовно, але треба там заздалегідь забронювати собі квиток, тому що кількість відвідувачів вона обмежена. Це досить просто зробити, ну і головне там за декілька тижнів. Я думаю, що за тиждень, за два вже можна бронювати і завжди є. Квитки, в принципі, іноді можна і забронювати там за три-чотири дні до самої цієї першої неділі місяця. Встигають люди, не завжди. Тому попробуйте заздалегідь. Ось тут от веб-сайт, на якому це можна робити. Будь ласка, ну, власне, якщо ви просто заходите на сайт музею, там є посилання, де можна знайти ці квитки безкоштовні, і все, ви собі бронюєте дату, час. Вони відкриваються якось так на першу, на першу неділю, на, на першу найближчу неділю. Тобто через неділю, через місяць ви не можете собі забронювати. Тобто ось, ну, ось таке правило. Також частенько тут буває, що проводять якісь заходи, типу якихось лекцій історичних, на які можна сходити. Ну, тут буває російською, буває англійською, буває естонською, тут вже яка мова вам до вподоби. Ми ходили якось на російську, ну що ми зробимо, тема була досить цікава, і можна було якби сходити в сам музей і подивитися під іншим кутом. І саме дослідники, які російськомовні були. Ну, трохи мене картає то, але ну, було цікаво, дійсно було цікаво. Також ходили на англійські лекції. На естонські, ну ще не той рівень естонської, на жаль, для того, щоб ходити на такі лекції, думаю, що з естонцями ще було б цікавіше. Але й просто самому пошвендіти там по музею, по тих башнях, по тих стінах, пороздивлятися якісь обладунки, почитати, що там є, подивитися посуд різний, відчути якусь таку, ну, особливу атмосферу цього приміщення, цієї будівлі.
Воно варто того, щоб сходити. Або можна, звісно, взяти екскурсовода, ну тут вже по вашому бажанню музей надає такі послуги, тобто ви можете його замовити як, як хочеться, якщо, якщо вам хочеться. Ну і бонусом до того, що якщо ви вже прийшли в цей музей, то можна погуляти навколо міста, або в самому старому місті, десь там пообідати чи повечеряти вже в який час ви там гуляєте. Старе місто в Талліні неймовірно гарне, тому, будь ласка, всіх запрошую, дуже сподіваюся, що ви приїдете або підете, якщо ви тут в Талліні. І знову ж таки, вам інформація, щоб жити спокійно, що в Талліні такі є бомбосховища, тому що багато таких спекулятивних політиків полюбляли говорити, що або і досі полюбляють говорити, що о, Таллін зовсім не готовий, нічого тут немає, все, все пропало. Ну, коротше, в Талліні купа бомбосховищ насправді, і, власне, майже кожен будинок в Естонії, тут в Талліні, має свій підвал, і досить добре облаштований. Не так добре облаштований, як, знаєте, ото у нас в Україні підвали. Ні, тут всі люди мають доступ до своїх підвалів. Звісно, багато людей просто там зберігають свій мотлох, ну це вже проблема кожної квартири окремо, що ви там зберігаєте в своєму підвалі. Ми в своєму підвалі, в квартирі в іншій, там тримали собі воду, собі сухарі про всяк випадок. Це як почалася війна в Україні, я собі запаслася. І там вони досі і стоять, але ми наразі якби перебралися трохи ближче в центр. В центр. І тут, на жаль, немає такого чарівного підвалу, тому я щось думаю. Але тут є поруч підземний паркінг, тому, якщо що, ми будемо туди бігти. На цій, може, не дуже позитивній ноті, але думаю, що варто закінчувати, не буду вас тримати. Сподіваюся, я вас заохотила сходити в такий чарівний музей, якось прогулятися. Дуже раджу всією родиною, особливо якщо у вас є маленькі дітки, то буде цікаво їм подивитися такі обладунки і всілякі штуки незвичайні, або побігати по стіні. На цьому все. Дуже-дуже дякую вам за перегляд. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатися. Тим, хто підписався, ну хай вам буде сто п'ятсот мільйонів всього найкращого і щастя. І гарного нам дня!